Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yaroslava Kitchen і сьогодні пропоную приготувати весняне меню. Розпочнемо з салатиків. Перший салат у мене буде з курячою грудкою. Я взяла дві курячі філешки і зараз буду її маринувати у спеціях. Додаю сіль, імбир, паприку та чесник. Також буду додавати трошечки олії для того, щоб всі спеції запечатались на м'ясі. Промасажую і дам постояти при кімнатній температурі буквально півгодинки. М'ясо я буду обсмажити на середньому вогні з двох сторін до скоринки, не до готовності, а саме до скоринки, буквально три хвилинки з кожної сторони і потім на сто вісімдесят градусів у духовку на хвилин двадцять. А тим часом приготую соус для салату. Тут головним інгредієнтом буде авокадо. Я використала одну половинку авокадо, можна, в принципі, додавати і весь, в цьому немає різниці, навіть так буде смачніше, соковитіше. Додаю кріп, буквально таку гілочку, яку я показала, та фету. Можна замінити на Філадельфію або інший ваш улюблений сир. Додаємо обов'язково сіль, перець та лимонний сік. Буквально трошечки за смаком. Все блендеруємо і в нас готовий соус до салату. В моєму салаті будуть огірки, томати. Томати я обов'язково ще додатково присолюю, для того, щоб салат був більш соковитіший, пікантніший. І додаю також перець болгарський, сюди я поклала буквально половинку. І зелень обов'язково, а також додала кукурудзу і оливки. Я вирішила грудку нарізати на такі дольки і подати прямо зверху. Ви ж можете нарізати кубиком та замішати разом з соусом весь салат разом з куркою. Так також буде дуже смачно. Але, як на мене, саме так, як я подала, найбільш ефектніше, найбільш красивіше виглядає салат. Якимось таким він, знаєте, наче ресторанний. Мені дуже сподобалось, дуже соковита курка вийшла. Все так смакує, і я хочу сказати, що кріп в цьому соусі додає по-справжньому весняного настрою та смаку.
Для наступного салату для початку приготуємо соус. Я буду готувати з маринованих огірків, додаю також часник та кріп. Часник додавайте за смаком. Я пропоную ще посолити. Також додаю грецький йогурт, ви ж можете поміняти на майонез, це з вашим смаком, як бажаєте. Додаю потрошки для того, щоб зрозуміти консистенцію. Ось таку, як я показую, це для мене була необхідна консистенція, тому що він такий і ріденький, і густенький, все як треба, нічого не потече. В салат також додаю помідори, огірки, перець та цибульку червону і картоплю запечену. Такою, знаєте, картопля по-селянськи, також оливки. Та заправляємо весь цей салат. Можемо додати ще зелені, також сюди підійде. Картопля має бути трошечки такою теплою. Я вирішила взяти вже готову картоплю, але мені здається, що з картоплею, яку ви запечете самі, так буде набагато смачніше. Наступна страва може бути ідеальною закускою, якщо порізати на невеличкі такі шматочки. Це пиріг з грибами та шпинатом та сиром. Мені дуже сподобався цей рецепт, рекомендую його спробувати, виглядає дуже гарно. Для початку нарізаємо гриби і будемо їх обсмажувати. По спеціям я додаю сіль, перець, коріандр, мускатний горіх, трошечки вершкового масла, як на відео, і все ретельно перемішуємо та смажимо до готовності. Коли вже гриби готові, я додала шпинат, буквально хвилинка, і знімаємо з плити. Для цього рецепту я вже взяла готове листкове тісто, не дріжджове, не листкове дріжджове, а саме листкове. Мені здається, так буде найсмачніше. І роблю певні порізи, як показано на відео. На середину вкладаємо начинку, потім я буду посипати сиром чеддер, можна використати будь-який ваш улюблений, але я хочу наполягати на тому, щоб ви використали чеддер, так як він плавиться, але не розтікається, і це ідеально для будь-яких пирогів ось такого формату. Потім ми будемо, як я показую на відео, загортати всі шматочки листкового тіста і запікати у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Слідкуйте за своєю духовкою для того, щоб пиріг не зарум'янився забагато. Перед тим, як поставити у духовку, обов'язково змажте яйцем та трошечки молочком. Тепер хочу перейти до закусок із яйця. Я зараз буду в окремих баночках, так би мовити, замариновувати у буряковому соці. Можна зварити буряк і та рідина, яка від нього утворилась, заливаємо яйця, і ось так виходять вони дуже такі красиві, розовенькі. Це чисто примха для того, щоб був такий ось ефект красивий на яйцях. Відділяємо жовтки від білків, до жовтків додаємо тунець, все ретельно перемішуємо. Також я буду додавати грецький йогурт, додавайте потрошку, перемішуйте і додавайте до тих пір, поки вам сама консистенція не сподобається. Я додала ще спецію чилі, можна додати часничок, можна додати часничок і чилі, тут уже за вашим смаком, не забудьте посолити. На дно яйця я кладу каперси і вкладаю начинку. Це дуже-дуже смачно, повірте, приготуйте і напишіть свій відгук. Наступна закуска з яйця схожа, але дещо відрізняється. Всі кроки робимо так само, нарізаємо, відділяємо жовтки від білка і трошечки топчемо жовтки. Також додаю грецький йогурт потрошку, для того, щоб розуміти, яка мені потрібна консистенція. Ось до такої я саме прагну. Також нарізаю дуже мілко оливки та вялені томати. Додаю до начинки, все перемішую і начиняю яйця.
Самі яйця можна подати так: посипати паприку на тарілочку, макнути яйце в цю паприку і вийде ось такий прикольний бортик. Цю паприку можна додати в саму начинку і е, помішати і додати до яйця, але мені здається, що саме таким чином воно і гарніше, і смачніше. Якщо у вас є якась фігурна насадка, то нею, звичайно, яйця будуть найкрасивіші, але у мене, на жаль, немає, тому користуюсь лише таким мішечком кондитерським. Посипаю яйця ще додатково томатами та базиліком, така спеція, і готово! Дуже смачно, рекомендую спробувати. І остання страва, найефектніша для святкового столу, це запечена вирізка з яловичини. Я пропоную всім готувати тільки вирізку з яловичини або з телятини, так як саме цей шматочок набагато м'якіший за будь-які інші, і ви не прогадаєте, завжди вам буде смачно. Що ж, маринуємо, додаємо чесничок, діжонську гірчицю, копчену паприку, сіль та перець. Сіль я використала морську, саме крупного помелу, і дві столові ложки олії, можна оливкової. Все ретельно масажуємо, перемішуємо <laughs> м'ясо, і буде воно у нас маринуватись у холодильнику двадцять чотири години. Не менше. Дуже вас прошу, не менше, якщо готуєте цю страву, підготуйтесь заздалегідь, продумайте цей момент. Я також додала гілочки розмарину, вони неймовірно додають ще запаху свого до маринаду, тому не знехтуйте цими гілочками. Потім, коли ви вже будете готувати, дістаньте м'ясо з холодильника за годину до приготування, і потім будемо обсмажувати з двох сторін по три хвилинки з кожного боку до рум'яної скориночки. І вже потім будемо запікати у духовці на сто вісімдесят градусів від сорока до п'ятдесяти хвилин. Тут уже дивіться, як ви хочете, в принципі, це м'ясо можна їсти і сирим, тому тут дивіться за прожаркою, яка вам найбільш підходить. Я ще додатково буду просмажувати грибочки до цієї страви, можна додавати разом з м'ясом, але я вирішила посмажити окремо. Додаю чесничок, вершкове масло, спецію томати та базилік, мускатний горіх, трошки перцю та сіль.
Коли вже все приготувалось, додаю гриби до запеченого м'яса. І саме сік, який вийшов з м'яса, я перемішую з грибами, також його і поливаю саме м'яско. Це дуже смачно, повірте, приготуйте, скажіть вашу думку щодо цієї страви. Мені надзвичайно сподобався цей маринад, обов'язково закидую в свою скарбничку улюблених рецептів, спробуйте і ви. Чекаю на вас в коментарях, які страви ви будете готувати, що з цього сподобалось, можливо, у вас є ще й ідеї до весняного меню. З радістю почитаю в коментарях. Дякую, що подивились це відео. До нових зустрічей, па-па!